Новину, що був саме замінований ця будівля з облдержадміністрації обласної ради. Тому мало того, чиновницьким складом міста була дана команда про те, щоб кореспонденти саме мас-медіа не прийшли на цю конференцію. До речі, мене дивує також те, що сьогодні по державних установах ходили люди і казали про те, що вчора на нашому вічі, яке було цілком мирне, яке було цілком законне, була створена ВНР, тобто і готуйтеся до того, що буде статус ВНР такий, як ДНР і ЛНР. Це особливо, це брехня, це взагалі реванш сил контрреволюції, які почали діяти, намагаючись звільнити Свитка, який почав розслідування зловживань комунальної власності, передачі комунальної власності, продажу, продажу земель, дерибан бюджету. Тому саме оця контрреволюція зараз почала діяти. Ну, дивує те, що сьогодні також адміністрації збирали мітинги бюджетників в робочий час, коли саме чиновники мали працювати в своїх кабінетах, отримуючи за це зарплату. Дивує також позиція міністра МВС Авакова, який перекручує факти, виправдовуючи свого ставленика на посаді УМВС у Вінницькій області, який довгий час працював керівником міліції Голосіївського району. Тому саме ця відповідальність лежить на ньому, і я пропоную, щоб Рада Майдану звернулася до суду за наклеп саме Аваковим на своїх сторінках, тобто подій, які реально були. Що стосується мене як висуванця вчора від Майдану на посаду голови ОДА, облдержадміністрації, то це, звичайно, рекомендований орган. Я скажу слідуюче, я до влади ніякої не рвусь, але вчора до мене підійшли представники Майдану, з якими я цілий рік майже був під час Революції Гідності, і сказали мені слідуюче: якщо ти агітуєш за зміни, то, будь ласка, очоль. Я розумію, що останнє слово підписання – це за президентом, це по-перше. Я впевнений, що президент призначить іншу людину від блока Петра Порошенка, а не мене. Але я не міг нехтувати волею саме вчорашнього віча. Якщо ви знаєте, 2 тижні назад наші представники всіх гілок виконавчої влади, це керівники ОДА, це керівники райдержадміністрації, міністри, вони написали заяви про вихід з виконавчої влади. Саме чому? Тому що ми по-європейськи діяли, тобто якщо ми не пройшли в парламент, значить ми відмовляємося від цих посад. Ми в самий критичний для країни час брали відповідальність на себе. Зараз ми не маємо права цього робити, тому відповідальність за дії влади ми не поділяємо.
Тому саме я ще раз хочу сказати про те, що контрреволюційні сили намагаються знехтувати, перевернути мас-медіа і фальсифікувати саме те, що відбулося в Вінниці, тому що саме відповідальність лежить на них, тому що саме вони хотіли зробити антиконституційний переворот, знявши Свитка, якого обрала і облрада тут, і висував Майдан, таким чином дестабілізувавши ситуацію в області. Мало того, тобто ситуація в області дестабілізується тим, що сьогодні представниками влади говориться про те, що в Вінниці створюється Вінницька Народна Республіка, про що є брехня. Я хочу сказати про те, що, будь ласка, хай організовують інші, другий, третій, п'ятий Майдан, висилають свої кандидатури, які президент буде розглядати на голів ОДА, і подають їх президенту. Дякую.
Доброго дня, шановне товариство. Я представляю політичну партію «Громадянська позиція».